Не знаю, у мене все прям липне до ніг. Не знаю, що з цим робити, бляха. Що, друзі, ми на об'єкті. Нам потрібно пофарбувати ось цю стіну і ось цю стіну. Ну, ти скажеш, Ваня, навіщо так ото роздувати? Візьми собі якогось пріуса і радійся життю. Комусь, можливо, це допоможе почати працювати самому на себе, брати клієнтів. Біжу до клієнта, бо залишилось вже 5 хвилин, а я, бляха, такий, що завжди приходжу на 10 хвилин раніше, а вже залишилось 5.
Friend from America.
Привіт. Що у нас відбувається? Клієнт в Брукліні. Потрібно пофарбувати якусь галерею. Я так і не зрозумів до кінця, тому що вона сказала, що там на якихось стінах буде, получається, будуть обої, а якісь дві стіни або три, я так і не до кінця не зрозумів, що вона там захотіла. Сказала, що потрібно їх відреставрувати і пофарбувати. Окей, їдемо дивитись. Я вже почав відключати потрошки Манхеттен. Вже від 42-ї до 42-ї Times Square я беру клієнтів ще поки, так знаєте, трошки, але я вже дивлюсь, що більше клієнтів вже з Брукліна. Чому? <laughs> Тому що я хочу взяти машину. І це таке питання. Прям я дуже серйозно до нього підійшов. Я виписав. Я не дуже сильно люблю машини, і мені прям <clears throat> потрібна машина тільки для того, щоб я зміг працювати, тільки для роботи. Але знаєте, як воно? Я зважив за і проти. Ну, ти скажеш, Ваня, навіщо так ото роздувати? Візьми собі якогось пріуса там, щоб недорого платити за бензин і радійся життю. Але, розумієте, я <laughs> хочу таку машину, щоб вона була і велика, якби для сім'ї, тому що у нас скоро поповнення і якби потрібна велика машина. І з тих, яких я дивився зараз, у мене топ-1 – це Highlander. На другому місці в мене Acura. Я не знаю, мені подобається, як вона виглядає всередині, і взагалі машина така гідна. І щось Subaru. Я дивився, але поки на першому місці в мене гібрид Toyota Highlander.
Її ціна десь в районі 40-50 тисяч можна знайти. Я так ще ціни прям не придивлявся, але тому, можливо, ти дивишся це відео і ти щось знаєш про машини. Порекомендуй, будь ласка, що можна було би взяти таке, щоб вона була якби семимісна, щоб можна було би прям всією сім'єю десь, знаєш, сісти і поїхати без проблем. Плюс в пріоритеті вона мені для роботи, і щоб я зміг туди загрузити весь свій інструмент, все, що мені потрібно для роботи, і якби щоб не було в мене з тим проблем. Infiniti мені ще подобаються, але вони такі не дуже великі, тому не знаю. Honda Odyssey, я дивився, теж непогана. Honda, наче Honda. Тому роздивляюсь щось таке, щоб мотор був 3.6, щоб в перспективі гібрид, щоб економити на тому всьому. І якось так. Тому якщо ти розбираєшся в машинах, то, будь ласка, <laughs> порекомендуй мені, що краще взяти. Як ви могли бачити, я спочатку брав R-Train, і потім мені потрібно пересісти на C-Train. Тому так, а як по-іншому? А якщо би була машина, я би спокійно собі сів в машину і по Брукліні без всяких проблем би доїхав. Тому поки train и. Що робить? Якось так. Мені вже цікаво, що там буде за робота. Я так на півгодини швидше виїхав, тому що, щоб не запізнюватись. І якось так. Дивіться, які гарні будинки. Всі переходять на зелене, і я переходжу на зелене. Дивіться, як роблять їду, готують прямо на п'ятачку. <laughs> Музичка грає, їда готується, а нам потрібно подивитись, куди ми йдемо, щоб потім ото не бігати. Я, знаєте, буває так, задивлюсь десь в камери, <laughs> десь туди-сюди, а потім так, нам іти туди, там потрібно C-train брати і їхати Їхати на Бродвей, тому що вулиця Бродвей є як і в Манхеттені, так і в Брукліні, тому якось так. Поки я їду, попрошу тебе, будь ласка, провірити підписочку, чи ти підписаний на канал, поставити великий-великий палець вверх, бабахнути в колокол, щоб не пропустити наступні відео. І ти поки пиши коментар, пиши, яку машину ти порекомендував мені взяти. А я поки буду бігти до train а.
Friend from America.
Друзі, ви запитуєте, багато хто пише мені вже в Інстаграм, в Телеграм, що а що потрібно, щоб повісити телевізор, а яку шпаклівку ти використовуєш, а для яких ситуацій. Тому я так став і, знаєте, вже людей так трішечки багато назбиралось, і я не завжди можу всім відповісти вчасно, тому я подумав, можливо, є сенс зробити якесь, наприклад, відео по TV, зробити, наприклад, TV Mount, General Mount і зробити відео, який інструмент вам потрібен для цього, щоб почати цю роботу, які анкера потрібні, що я використовую в роботі. Тобто, знаєте, такий якийсь базовий tools, щоб взяти це все, наприклад, і почати вже завтра працювати, брати клієнтів і працювати. Тому, якщо тобі то цікаво, я думаю, що накидайте, будь ласка, в коментарях, щоб я зрозумів, що, можливо, є сенс зробити окреме відео, таке, наприклад, для цих два скіла, що нам потрібно, які інструменти, які маунти, що я використовую і так далі. Якщо під цим відео набереться 50 таких коментарів, що вам було б цікаво подивитись, який інструмент я використовую, і якби від А до Я, знаєте, так, такий, якби, можливо, і гайд, типу, тому що мені кожній людині відповідати, це дуже багато часу займає, я не завжди просто можу це зробити, не завжди вистачає часу у мене на це. І тому зробимо такий, я думаю, що гайд. Якщо вам це цікаво, то 50 коментарів, будь ласка, по цій темі, і я записую відео, гайд про те, що потрібно, який інструмент потрібен для роботи General Mount і TV Mount. Все, домовились. Комусь, можливо, це допоможе почати працювати самому на себе, брати клієнтів. І якщо це так, якщо я вам чимось допоміг, то ви завжди можете мене пригостити чашечкою кави. Я залишаю лінк в описі YouTube каналу, а я буду їхати до клієнта, так що зустрінемось скоро.
Friend from America.
Друзі, в мене така ідея, і знаєте, я хочу запустити челендж, і мені реально потрібна машина, тому я роблю наступним чином. Я відкриваю банку, в яку я буду відкладати всі свої чайові за 2 місяці на машину. І ви прям в кожному випуску я буду говорити про те, скільки чайових, яка сума. І в перспективі за 2 місяці я за цю суму візьму собі машину. От скільки вийде назбирати чайових, от скільки <laughs> от за таку суму я візьму машину. Так що, якщо ти хочеш підтримати мене, залишаю лінк на Buy Me a Coffee, можете мені там чашечку гарячого капучино, то буде тільки плюсом. Я це також буду враховувати в цю банку. Так що біжу до клієнта, бо залишилось уже 5 хвилин, а я, бляха, такий, що завжди приходжу на 10 хвилин раніше, а вже залишилось 5. Тому я побіг, ти не переключай, будь ласка, коментар, що ти думаєш про то, палець вверх, колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. А я біжу, біжу, потрібно працювати.
Friend from America.
Що, друзі, ми на об'єкті. І я хочу зараз застелити все клейоночкою спочатку, щоб нічого не заляпати тут. Але тут я дивлюсь, що все так трошечки, знаєте як, ну, не в кращому стані, але нічого. Маємо, що маємо. Ми фарбуємо дві стіни, тому я думаю, це у нас не забере багато часу. Нам потрібно пофарбувати ось цю стіну і ось цю стіну. А потім вже будемо дивитися, що будемо робити далі.
Friend from America.
Так, друзі, покажу трошки робочого моменту, тому що мене просили то зробити. І в даному випадку взагалі я плінтус завжди стараюсь тейпувати, але тут у нас така ситуація, що можна і отак. Я набираю фарби, відходжу трошки далі, опускаю вниз і заливаю все рівнесенько, гарнесенько фарбою. І далі провожу. І в мене виходить гарненька, рівненька лінія і без ніяких розводів. Тобто все гарненько зафарбовується. Якщо ні, то ви ще можете поправити. Якщо десь залізли, можете витерти. Ну, у мене вже якось воно виходить ось так.
Тому я вже і не користуюсь. І бачите, у нас тут є дуже великий проміжуток, де я можу просто кісточкою туди залізти і щоб просто не зафарбувати наш, получається, плінтус. Тут все таке липке, я не розумію, що тут на підлозі відбувається, але підлога тут така, знаєте, фарбували тут дуже і дуже неакуратно. Тому я не знаю, у мене все прям липне до ніг. Не знаю, що з цим робити, але окей, що зробиш? Маємо, що маємо. Дивись, дивись, просто все ліпиться за ногами, <laughs> бляха. Ну нічого, тому я так швиденько зараз. Взагалі я починаю зверху вниз, але тут я чомусь захотів знизу вверх. Різниці, в принципі, немає. Просто я не дуже хотів лізти на драбину. Спочатку вирішив так, а потім вже полізу до гори. Стіни тут високі, незвичайні. Тут буде перукарня. Наскільки я зрозумів, дівчинка сказала, що тут буде перукарня, тому колір такий цікавий. Я обов'язково в групу скину код цього кольору, того що колір фарби дуже гарний, мені подобається. А якщо би я використовував малярну стрічку, ви самі розумієте, поки я би це все малярною стрічкою, поки вверху би все малярною стрічкою, потім поки би зафарбував, воно бере набагато більше часу. Тому поки працюємо так. Дивіться, як у нас виходить. Рівненька лінія. Плінтус наш не у фарбі, тому метод робочий. Користуйтесь, будь ласка. Ще хочу показати один момент. Я завжди розетки стараюсь знімати. Але в даному випадку ми можемо просто акуратно отак зробити і зафарбувати. Тобто, теж без ніяких проблем. Акуратно і дивіться. Все гарненько, все чистенько. Таку саму маніпуляцію робимо знизу, зверху і з усіх боків. Отак. Все. Все гарненько, чистенько, ніде нічого не заляпано. Окей. А поки би обтейпував, це набагато більше часу забирає. Тому я працюю зараз так.
Friend from America.
Я закінчив. І, чесно кажучи, там я пофарбував дві стіни, і робота взагалі така маленька. Просто вона мені розписала це так, що там прям великі стіни, і роботи багато. І я такий: "Окей". А я прийшов, <laughs> я працював годину десь, годину 10 може. <laughs> І такий: "Блін, так далеко їхав". Але це бізнес. Це якби салон красоти. Вона відкрила салон красоти і хоче там трошки зробити порядок. Дивіться, які фури тут їздять. Так, що ми йдемо на червоне? Ми ж в Брукліні, правда? Вау, беха така крута. Дуже класно. Поїхала. BMW. Я вам скажу так, що BMW не дуже тут рахується якби за хорошу машину. Але якщо брати нову, то мені здається, і BMW класна. А, на рахунок бізнесу. Це бізнес, це салон красоти буде. Дівчинка зняла таке приміщення, хоче зробити там гарно, підфарбувати стіни там в такому стані. Я їй сказав, що я можу стіни трошки пофіксити. Вона говорить: ні, не потрібно, того що вона там буде дуже багато чого там повісити на ті стіни, і там будуть якісь тумбочки, якесь щось. Тому вона сказала, що того не буде видно. Я сказав: "Окей". Вона запиталась, яку роботу я ще роблю, тому я буду в неї робити ще General Mount, TV Mount. І ми вже так домовились. І що саме цікаве, це бізнес, і їм залишають чайові завжди. І вона мені залишила чайові. Вона залишила мені 45 доларів чайових, плюс я заробив в неї 110 доларів. Що рахую, знаєте, як, грубо кажучи, за годину роботи, то не є погано, але хочеться, знаєте, я люблю так прийти, знаєте, 5-6 годин попрацювати, ото мені подобається. А отак, годинку, ну, не знаю, але добре, що і така робота є, тому що з роботою зараз проблеми, хоча повинен вже початись сезон. Гей.
Повинен початись сезон. Всі переїжджають, з'їжджають, всі хочуть фарбувати, всі хочуть щось робити. Тому я зараз буду настроювати рекламу так, щоб більше брати роботи в Брукліні. І якби в перспективі за 2 місяці я хочу взяти машину. Тому плюс 45 баксів в банку. <laughs> І їдемо далі, подивимось, що далі з цього всього буде. А ти обов'язково перевір підписочку на канал, постав великий палець вверх, якщо тобі сподобалось це відео. Я чекаю на твій коментар. Зустрінемось там. Підняв, підкинув. Всім гарного дня, веселого настрою і до нових зустрічей.
Friend from America.